А скажіть, будь ласка, ви комунальне підприємство, вас змусили сьогодні прибирати? Ні, ми самі, і А ви знаєте, що тут проводиться зараз агітація? Ми взагалі не поняття. О, ви порозмовляйте. Хвалять, сваля, воно вам таки розкаже. Добре, давайте, даємо. Ну, вас змусили тут все працювати, бо сьогодні субота. А ну ви бачите, що цього, навколо, навколо цей. Агітація відбувається. Я не, не, да, не знаю, Знаю, що у нас до суботника, Пікулінка був, хороший дядючка. Ми його любимо. Алоти?